Вітаю, друзі! Вітаю насамперед вас з днем нашого українського герба Тризуба. І зараз я, український історик і політолог Oleksandr Palii, розкажу вам все, що мені відомо про цей знак. І розкажу вам версію, яка мені здається найбільш вірогідною і найбільш достовірною в сенсі походження тризуба. Тому що наші історики розповідають про те, що є сорок версій, може напишуть п'ятдесят. Я вам розкажу основну версію, яка підтверджена найголовніше фактами. Таким чином, що таке тризуб? Ну, насамперед, це дуже сильний знак. Я реально пам'ятаю, як в радянські часи в дитинстві вчителі буквально втрачали свідомість, коли бачили тризуб десь на комусь з дітей, якийсь знак, ну ще в радянські часи. Керівники підприємств викликали ка де бе, обласне ка де бе в моє містечко за знак українського тризубу, який якийсь робітник невідомий, слава Богу, не дізналось ка де бе, нашкрябав його на підвіконні ножиком. І це піднімали заради цього обласне ка де бе. Тому уявіть собі, наскільки цей знак сильний і потужний. Але треба зрозуміти нам усім, що цей, що ми маємо, які є наукові факти і що цей знак означає і символізує. Таким чином, що каже наука? Тому що наука дозволяє відстежити шлях тризуба, який не з'являється ні звідки. І зараз я вам це покажу. Таким чином, факти. Тризуб став дуже поширеним у Боспорському царстві, в державі на Керченському півострові, після того, як там утвердилася сарматська династія Савроматів у першому столітті після Різдва Христового. Але тризуб використовувався сарматами навіть ще раніше. Більше того, тризуб є і на знаках Ольвії. Ольвія – це місто в Миколаївській області, біля села Парутине. Давньогрецьке місто, яке проіснувало десь приблизно, ну, майже тисячу років, з, можна сказати, ну, якщо рахувати з поселенням на острові Березань, то з шостого століття до нашої ери і приблизно так десь до третього-четвертого століття нашої ери. Швидше четвертого навіть. І м- таким чином, що цей знак? Тризуб у Боспорі зображували скрізь на царській власності. Він дуже схожий на наш тризуб. На монетах, на черепиці, на амфорах тощо. Усе це тривало кілька сотень літ.
Вчені вважають, і я з ними тут поділяю цю точку зору, що вони вважають не безпідставно, що тризуб був якоюсь такою тамгою по-сарматськи. Це престижний родовий знак або когось із царів, або цілої династії, або, що більш імовірно навіть, що влади як такої, тобто всієї влади, знак якоїсь влади. Доказів оцього розуміння тризуба саме як державного знака, який означав суверенну владу володаря, безліч таких свідчень. Зокрема, в тому ж Боспорському царстві, на монетах Боспорського царства ми можемо бачити історію боротьби за тризуб між володарями Боспору і Риму. Неймовірно цікава історія, яка записана буквально в монетах. І коли країна, тобто Боспорське царство, було сильне і суверенне, а її царі карбують біля свого зображення тризуб. Коли слабше, тризуб зникає з монет боспорських царів. Коли потрапляє під зовнішній вплив Риму, тризуб е- карбують біля зображення чужоземного володаря, тобто римського імператора. Іноді тризуб навіть зішкрябують взагалі і домальовують на зображення чужоземного, тобто римського імператора. Фактично, тризуб форму... ну, в тому контексті, в контексті Боспорського царства, його розуміння, ну, принаймні нумізматики так точно, свідчить про те, про владу як таку. Фактично, впливовість держави можна дуже чітко відстежити по долі тризуба, ну, але також і скіпетра, перепрошую, і меча на цих монетах. Там три таких яскравих речі. Я вам скину посилання на, точніше залишу посилання внизу на відповідну мою публікацію з цього приводу. Тобто, якщо оці речі тризуб, скіпетр і меч у місцевого володаря, значить вся влада в його, він повновладний, він може виступати, ну, як навіть не васал Риму, а якийсь союзник, або іноді навіть ворог, да, Риму. Значить, переважає місцевий суверенітет. І якщо тризуб або меч десь відпливає з цієї монетки в бік римського імператора, або взагалі зникає, значить суверенітет стає декоративним, не справжнім. Тобто тризуб – символ держави і символ влади, і символ суверенності, що цікаво.
А, є монети, де меч у місцевого царя витертий, да? Монети Боспорського царства, зате домальований тризуб у римського імператора Каракали, зокрема одного. На іншій монеті тризуб у місцевого царя перетворений на двозуб. Чому, невідомо, можливо, на знак васальної залежності. А, цікаво, там є зображення, по, якщо римський імператор, зображення римського імператора на цих монетах зірочкою, значить він обожествленний. Навіть така річ була. А, і на цих монетах Боспорського царства дуже ясно видно, як у першому-третьому століттях нашої ери іде запекла боротьба за збереження суверенітету під наростаючим тиском Римської імперії. Хто з царів може похвалитися зброєю, хто може похвалитися перемогами, фортецями, полоненими. Іноді на цих монетах це теж зображають. Що таке Боспорське царство? Династія з першого століття нашої ери сарматська, да? Але населення змішане скіфо-грецько-сарматське. А взагалі-то потім на місці цього Боспорського царства виникло е, Тмутараканське князівство, дуже лояльне Києву, яке зберігало там двісті років лояльність Києву. І неспроста, тобто етнічний ґрунт там був е, такий близький, скажімо, до Русі. Близько двохсот сорокового року нашої ери вплив Риму на Боспорі різко змінюється на вплив готів. І монетки стають значно простіші, римські імператори майже зникають на монетках, з'являються в ряди годи іноді, і тризуб уже повертається на місце. Покажу, ще раз підкреслюю, всі ці монети досить цікаво. І в той же час, незважаючи на явну схожість між геральдичними емблемами правителів Боспорського царства, які вони ліпили скрізь на черепиці, на монетах, на якихось виробах гончарних своїх, які вироблялись в царських цих, відповідно, майстернях, ми повну тотожність з, ну, з князівськими знаками часів Київської Русі, тобто вже, власне, з нашим вітчизняним тризубом, ми стовідсотково не можемо говорити про цей зв'язок як про щось беззаперечне встановлене. Це було б не зовсім вірно. Тому що, чесно кажучи, тризуб міг би з'явитися на Русі і без впливу Боспору, тобто напряму через тих самих сарматів. А, чи він прийшов через Боспор, коли, наприклад, Святослав Хоробрий ходив, громив Хазарію, да, і пройшовся в тому числі по кримських володіннях Хазарії, і фактично було утворено це Тмутараканське князівство. Він побачив скрізь ці три зуби, да, і взяв це собі. Могло бути така історія. А могла бути історія, що, наприклад, була така салтовська культура, сарматська, яка дожила фактично алани, Давні ці племена, вони жили поряд з Київською Руссю на сході України, там в районі, в районі так званої Печенізької гори, тобто цього Святогірського монастиря. От, і там була така культура дуже цікава, змішана хозарсько-сарматська. І, відповідно, вони могли це запозичити у них, могли піддивитися у них. А могли, більше того, взяти цей знак, знов-таки у сарматів, які роксолани і аорси мешкали на нашій території. Аорси і роксолани згадуються там деякі роксолани ще до нашої ери, аорси трошки пізніше. Це дуже потужні такі племена, про них згадують з пафосом і Тацит римський історик, і інші там історики. Коротше, це дуже такі потужні. Є такий знак, до речі, в Криму був знайдений, де говориться, що всі царі аорсі і так далі, і так далі. Ну, за однією з версій, найбільш знов-таки вирогідною, наша Русь походить чи то від роксолан, чи то від аорсів, чи то від одних і інших в своїй назві. І тому цей тризуб міг бути і від тих сарматів, які вже слов'янізувалися на час, ну, скажімо так, вже значною мірою слов'янізувалися, особливо в мовному сенсі, на час Святослава Хороброго. Чому саме у сарматів? Тому що вони використовували, ще раз підкреслюю, ці знаки як тамги сарматські, і двозуби, до речі, як у Святослава Хороброго, і тризуби, в якості символів верховної влади, як тамги і знаки якихось там родів. І це така традиція сармато-аланська, її давно відзначили історики, тому що те, що я зараз розповідаю, це дуже і дуже прості і загально зрозумілі речі. Інший момент, що зближає емблеми наших князів з гербами сарматів і боспорських царів, є спадковий характер їхнього розвитку. Як було вже сказано, ці князівські герби нашої Русі були особистими знаками, які передавалися в спадок, ну не зовсім передавалися в спадок, були персональними знаками насамперед Володимира і Святослава і інших. І схожа ситуація була в Боспорському царстві, де була єдина база в вигляді двозуба, і до нього кожен правитель додавав або вилучав якісь елементи у вигляді різного роду відростків, завиточків і так далі.
Е, і е, ну, треба сказати, що ці тризуби, двозуби знаходять в тому числі на території Білорусі, зокрема гербом такого міста Заславль, яке названо на честь сина князя Володимира Ізяслава. Під Мінськом прямо є тризуб до сьогоднішнього дня. Тризуби знаходили і на території Залісся, ну, Залісся менше, тому що воно потрапило під реальний вплив Києва пізніше, але на території Пскова і Новгорода знаходили, вони потрапляли туди з Києва, як князівські знаки. От. І в п'ятдесят, от буквально нещодавно знайшли у Пскові тризуб такий цікавий. А в п'ятдесят четвертому році в Новгороді знайшли печатку з тризубом, коли взагалі-то за тризуб в ес ер ес ер розстрілювали. І ото був фурор в радянській науці, як так показати наукову сенсацію, да, щоб ніхто не здогадався, що це є, що це знак український. Є, ну, коротше, нумізматика така, все багато чого пояснює. Тризуб, треба сказати, що він жив дуже довго. Фактично, ну, мінімум півтори тисячі років, тому що ще, наприклад, тризуб карбував на своїй монеті великий київський князь Володимир Ольгердович, тисяча триста шістдесят другий — тисяча триста дев'яносто четвертий роки. Це був син литовського князя Ольгерда, вихідець з литовської династії, але з українським іменем Володимир, і, відповідно, з гербом тризубом. І ім'я українське у цього київського князя, і монета з тризубом. А в цей час, нагадаю, в Москві карбували таньгу московського князя Василя Темного, тисяча чотириста двадцять п'ятий, навіть на сто років пізніше, тисяча чотириста шістдесят другий, і на ній зображено грифона, тобто герба Орди, перед яким схиляється навколішки московит. Дуже цікаві монети. А, от. А в Київському князівстві, яке розбило в ті часи на синіх водах Орду, відповідно, тризуб відроджується. Ще цікаво, що тризуб фактично, ну, можна казати це нашим литовським друзям, у них є такі стовби Гедиміна, називаються Гедимінові стовби. Вони дуже схожі на тризуб, на наш. Чесно кажучи, за моєю версією, вони піддивилися це у, у Києві. Цей тризуб Гедиміна, ну, коротше, тризуб. Знак Гедиміна. От, литовського князя до сьогоднішнього дня фактично герб Литви схожий. Але, можливо, якесь паралельне запозичення або паралельне десь визрівання цього знаку. Ну, нехай це розбираються литовці. А, і Є, до речі, дуже цікаві монети київського князя Володимира Ольгердовича, де напису нема, де напис здійснений закорлючками, він стилізований під арабську в'язь, такий напис. Ну, чому? Тому що тоді звикли до цих золотоординських монет. Відповідно, він захотів зробити монету, фактично, ну, не питаючись у Орди, надрукував, накарбував власну, такими закарлючки залишив, але ну, беззмістовні, в них немає ніякої в'язі, немає ніякої напису арабської, тому що московити реально друкували свої гроші з арабською, з арабськими написами, карбували. У нас просто схематично, так скажемо, закошено під Орду, але тризуб на місці залишається. От. Таким чином, де він з'являється, як він з'являється? Десяте століття. Наш київський князь Святослав Хоробрий розбиває хазарський каганат, захоплює територію колишнього Боспорського царства, долучає її до Київської держави в якості у вигляді Тмутараканського князівства і, можливо, на Боспорі бачить ці царські знаки скрізь навколо себе. А далі, можливо, бере їх собі і своєму родові. Можливо, але не обов'язково, тому що, ще раз підкреслюю, сармати жили поряд, сармати жили в серці Русі, на острові Русів, так званий є такий острів Русів між двома гирлами Дніпра, довжиною сто, навіть трошки більше, ніж сто кілометрів в районі Черкас, там отак проходив від Канева і аж туди до Чигирина і далі. А, існував, потім заросло, оце одне з русел, виходить, праве русло Дніпра заросло, і там залишились Ірдинські болота. Ірдинь і колись Артанія, да, говорили, а назва до сьогоднішнього дня збереглась. А, і, власне кажучи, це було прихисток такий сарматів, швидше за все, роксоланів і аорсів, які відступили туди з, ну, коротше, переселились десь між другим століттям до нашої ери і там трошки пізніше. Чому переселялись? Тому що великі походи, е, такі потрясіння в степу і так далі, вони в перший лісовий масив добігли і освоїлись там. Було їх чималенько, тому що літописи пишуть, що їх було сто тисяч тільки чоловіків. От. А цих в цій країні Артанії, коротше, ну чимало, тобто десь півмільйона, швидше за все, да, десь приблизно населення. По тих часах це чимало. І оце розуміння значення тризуба як престижного знака, воно властиве кому? Воно властиве давнім так званим індоіранським народам. Хоча багато з них не були ні в Індії, ні в Ірані ніколи, але є така назва. Ну, от назва пов'язана з тим, що в мовному сенсі вони споріднені тим народам, які населяють Іран і Північну Індію. Тобто мовна група одна, індоіранська. Хоча скіфи на нашій території ніколи там не були.
Швидше за все. Ну, були окрема історія про індійських скіфів, але це окрема історія, це називали середньоазійських саків, коротше, які туди потрапляли. От, і е, тому оці індоіранські народи, які мешкали на цій всій території, і, зокрема, і сармати, як це видно по знаках сарматських, які фіксуються, знаходяться на монетах, ще раз підкреслю, Ольвії, Боспору, сарматських монетах, тамгах, тамгах, значках, тобто цих власностей. Крім того, є знахідки з Полтавщини, наприклад, з тризубами з там сьоме-восьме століття, кому вони належали, це ну, швидше за все сарматам якимось, аланам. От, і от така от історія. Швидше за все, це сарматський знак. Чому я говорю так впевнено, що це швидше сарматський знак? Ну, насамперед, тому що Русь – це народ в ті часи давні, це народ явно сарматського походження у складі роксоланів, аорсів, а також слов'ян, з якими вони перемішались, втратили мову, але поширили там свої е, якісь племінні ознаки, назву, шаровари, до речі, поширили, да? Скіфські, дуже стародавні шаровари, які араби фіксують у русинів е, дуже багато в дев'ятому-десятому століттях. Та, власне кажучи, і знаходять навіть археологічно шаровари. А от є такий під, під Черніговом Шестовицький розкопки під Шестовицею, там шаровари знайшли натуральні. Хто хоче, може прийти подивитися в наш історичний музей в Києві. І, власне кажучи, оці роксолани, аорси і, ну, і з слов'янами, війшовши в взаємодію, вони могли цей знак принести. А які підтвердження того, що цей знак саме індоіранського походження? Дуже просто, прості підтвердження. Якщо ви подивитесь на герби або прапори Індії, наприклад, да, навіть Ірану, ви побачите щось дуже схоже на них і в Індії, і в Ірані. Якщо ви подивитесь на індійський тризуб, який називається тришул, три списи. А чого тришул? Тому що є таке стародавнє українське або скіфо-сарматське слово сулиця. І от тришул – це по-індійськи три списи, а по, по сулиця по-українськи – це стародавнє слово з тих часів. Це, власне кажучи, з тих скіфо-сарматських цих впливів. І якщо ви подивитесь на цей тришул, традиційний індійський тризуб, який, до речі, з Індії поширився на багато країн Південно-Східної Азії, а поширюється, як, як правило, те, що є престижним, оцей престижний знак, цей тришула, то ви побачите, що він, ну, надзвичайно схожий на наш тризуб. От реально на той тризуб, який малюють на монетах князя Володимира, оця тришула.
А навіть гора така є в Гімалаях, називається Тришул. Трисул. А, тому моя, най... моя версія, яка є, на мій погляд, найпереконливіша, і про яку я вам зараз розкажу. А, от в Індії оця схожа на тризуб тришула символізує творіння, збереження і руйнування. Тобто це якесь життя, символ життя, вітальної сили. Творіння, збереження, руйнування. Тобто тризуб, до речі, зображується у вигляді позначках на лобах у індусів багатьох. І ви можете подивитися, це дуже цікаві фотографії. У них реально вони їх малюють такими тризубі. Ну і в буддизмі, який, відповідно, ріс поряд з індуїзмом, тризуб символізує три коштовності чи вартості Будди. Небеса, а також руйнування трьох негативів, трьох поганих речей – гніву, бажання і, такого і ліні. От. І існує кілька інтерпретацій у самих індусів значення кожного з цих трьох зубів. От. Вони фактично, ну, згідно з найбільш поширеною, як я вже казав, представляють творіння, підтримку і руйнування Всесвіту. Минуле, сьогодення, майбутнє, я, ясність, знання, мудрість, небо, розум і земля, логіка, пристрасть і віра, доброта, пристрасть, інерція, щасливий, благословенний, процвітаючий, прославлений, божественний, шанований, святий. Тому це знак дуже пафосний, знак вітальний, знак життя. Такий знак, який мав пояснювати, ну і, скажімо так, символізувати, бути дуже престижним, який могли взяти собі володарі. Тобто це фактично знак влади і такої життєвої сили, вітальної сили, можна сказати. Дуже стародавній знак. От. І е, наші князі побачили, що щось воно, сим, ну, символи, щоб вони не суперечили християнству, і вони зверху до тризуба е, додали такий, е, пере, ну, такий хрестик зверху, щоб, відповідно, показати, що цей знак християнський, інтегрувати його. От. Тому є й такі а, на наших монетах старовинних такі знаки. До речі, Таїланді, де Таїланд, де Україна, да, де Індія. Індія від Таїланду це досить далеко, але тим не менше, навіть там досі правляча династія використовує цю тришулу в якості герба.
Тому е, оцей вітальний знак, е, він дуже потужний символ, його не слід профанувати. Я взагалі дивуюсь геніальності наших людей дев'ятнадцятого століття, які знайшли це все, взяли собі, створили гімн наш геніальний, ще не вмерла Україна, створили такий, взяли прапор, да, сильними кольорами, з дуже оптимістичними кольорами, синьо-жовтий прапор взяли, тому що було прапорів багато, але побачили оці дуже шляхетне таке поєднання блакитного і жовтого, і, до речі, теж оптимістичний знак. Кажуть, що це най-, найоптимістичніші кольори нашого прапору, що якщо людина дивиться на синє і жовте, вона заспокоюється, вона входить в якусь гармонію, вона, е, с-, значить, дуже позитивно впливає ця комбінація блакитна, блакитного і жовтого. І так само взяли цей герб. Наші генії інтуїцією відчули, що це треба брати, що це наше, що воно скрізь на наших монетах, що це неспроста. От. Тому дуже, тризуб дуже лаконічний, естетичний і насичений історичними символами. Маніфестує на сьогоднішній день всьому світові про нашу історичну державотворчу тяглість від держави Святослава Хороброго, Володимира Святого, Ярослава Мудрого і так далі. А, от. Тому, друзі, а, знаємо нашу історію, вона дуже приємна. От, але в той же час не забуваємо, якою ціною вона твориться, якою ціною буквально на наших очах. Тому я вже говорив, що ми зібрали з друзями і з вами, завдяки глядачам мого YouTube каналу, зібрали гроші на пам'ятник Віталію Скакуну, українському бійцю, саперу, який ціною власного життя, розуміючи, що він жертвує життям, підірвав міст Генічеський, врятував своїх побратимів, врятував дуже багато людей цим в перший день війни, молодий хлопчина, двадцять два роки. І е, зараз е, батько одного українського військовослужбовця Олександра Канібора е, створив талановитий пам'ятник, білий такий. Він буде стояти в Одесі, тому що е, цей Віталій Скакун з одеської частини. І зараз необхідно зібрати гроші на постамент. А на пам'ятник вже зроблено. І знов-таки залишу це вам внизу під відео, в описі відео і в першому повідомленні, щоб ви розуміли, який це буде приблизно пам'ятник. Дякую вам всім. З Богом, друзі, до перемоги. Вона невідворотня, як світанок. З Богом.